Доброго ранку! Рада вас вітати на своєму каналі Гачок та спиці. Мене звати Олена. Я вже йду знайомою вам доріжкою. Це я повертаюся з Кіндергартен, відвела Артема і біжу додому, бо в мене скоро почнеться заняття з Deutsch. Ось так. На сьогодні тепло, гарно. Я вам бажаю гарного дня і вдалої неділі. Можливо, я ще зроблю підключення, коли <clears throat> буду йти за Артемом і трошечки розповім вам про свої плани на цей тиждень. Усім пока! Ось і закінчилось вже заняття. Поки йду за Артемом, <laughs> як іду, біжу за Артемом у дитячий садочок. Завтра я після занять бігу за Артемом у дитячий садочок, прибігаю з ним додому, там буду бігти до стоматолога. Ось у мене на завтра назначена вже чистка зубів. Ось у четвер Артем буде йти на екскурсію до школи від дитячого садочка. Ну, ввечері, коли діти будуть спати, я буду робити домашню роботу, домашнє завдання з німецької мови. Ось, може, днем, коли Юля буде спати, поки буду займатися з Артемом, може, трошки щось пов'яжу. Вчора, поки монтувала відео, щоб воно вийшло на канал, я пов'язала. Є що показати. Ось. Ну все, буду закінчувати, бо я підіймаюся на гору, мені вже тяжко дихати, бо я біжу, щоб встигнути, бо Артема треба забрати до 12:30. Але ну, якось не хочеться, щоб він останній був у групі.
Ось такі справи.
Усім привіт! Знов сьогодні вечір суботи, і я знімаю у кімнаті, де сплять мої діти. І хочу показати вам свої продвиження за цей тиждень. Окрім мінівенів, я не в'язала нічого, тому що я готуюся до дня народження Юлі. І ще ми їздили дивитися дом, на в'язання в мене маловато. Але я дуже, дуже так, як мені здалося, продуктивно попрацювала. Як бачите, мінівенчик перший з морозивом готовий і є колеса, але я їх так і не пришила. Але я зв'язала фари для нього. Ось вони, фари. Їх треба також пришити. В'язала я ще другий мінівен, який буде в мене з ялинкою. Ось він. Треба злазити на горище та достати красний, червоний, вірніше, колір. Ось він готовий. Майже корпус. Так. І ще до цього мінівену я зв'язала лише дві пари дисків на колеса. Ось вони. Так, і третій мій мінівен також трошечки продвинувся, але не зовсім. Щас. Ось криша. Це криша, і мені залишається її обв'язати. І потім я буду в'язати, ось не вирішила, таким кольором вікна або таким буду в'язати. Напишіть мені в коментарях, за який ви варіант. За такий сіро-зелений він колір, або такий голубенький. Тому ось. А щось падає. А низ, оцей колір, замість цього кольору на цьому мінівені в мене буде синій, темно-синій такий колір.
Поки я всі ці мінівени в'язала, <laughs> в мене ще з'явилася ідея зв'язати такий мінівен у прапорах Німеччині, у кольорі прапору Німеччині. Ну, я живу в цій країні, вона мене прийняла, вона надала прихисток. Так, і я дуже вдячна, дуже вдячна цій країні за те, що вона робить для українців. Це такі справи в мене по в'язанню. Що стосується вивчення німецької мови, вчу, стараюся, але <laughs> поки що так, поки не заговорю, не можу. Вроді як і розумію, і ну, все одно немає, я гублюся, і чим ближче є екзамен, тим більше я вже нервуюся. Хоча екзамен в мене буде у лютому місяці. Ось так. А зараз я в'язання зараз уберу і покажу вам свої покупочки, але це не в'язальні покупки, а покупки до дня народження Юлії. Я вирішила, що трохи порозважаю дітей, поки там щось буде готуватися. Ось, і придумала їм 5 ігор, так як п'ятеро дітей буде 5 ігор. І хто буде вибувати, в інших, хто, вірніше, не так, хто виграє у першій ігрі, той у інші ігри не переходить. Але по ітогу усі отримають маленькі подаруночки. Також отримають подарунки і п'ятеро, і четверо дорослих. Ну, п'ята <laughs> я собі нічого не покупала, але я собі хочу купити квіти. У мене є дуже гарна ваза, і я хочу сама собі купити квіти. Ну, поки чоловік в Україні, тому купую квіти сама. І так, показую вам. Перше це пакетики, в яких будуть невеличкі подаруночки. Пакети ось такі, з єдиноріжками. 4 штуки, стоять вони 2 євро. Купувала у магазині Теді. Зараз я за кадром розпакую і покажу вам, як вони виглядають. Так, і ось так виглядає пакетик. Ось він такий.
Ось. Бумага доволі така плотненька, як я бачу, плотненька. Ну що, давайте з вами заповнимо один пакетик, а інший я вже потім за кадром буду заповнювати. Ось такі єдиноріжка. Ну, я думаю, що взагалі в мене 3 хлопця та 2 дівчинки, але я думаю, що день народження у дівчинки, і тому подарункові такі пакети будуть у виді єдиноріжки, і це нічого страшного такого нема. Ну, не знаю. Ось такий пакетик. І так, в мене, як я сказала, 3 хлопця. Це 2 моїх племінника і мій син Артем. І хлопцям у подаруночки я вибрала ось такі наборчики, їх також 3, усім одинакові, бо <laughs> живя в одному будинку, ну, не поділять діти. Тому захочеться те, тому захочеться те, тому я купую однакові подарунки, якщо я роблю. І коли робила адвент-календар, то я також купувала однакові всі подарунки, ну, окрім дівчаток. Дівчата менші. Хоча в мене і племінниця, вона моя і похресниця є, і племінниця, і моя дочка, вони грають машинками Hot Wheels. Ось такі набори. Зараз я також за кадром один розпакую і більше вам покажу. Також я покупала їх у магазині Teddy. І ось його ціна 2,55 євро. Так, показую вам ближче. Це ось така лінійка. Я чому купила Супербрати Маріо? Тому що діти дуже полюбили цей фільм і дивляться його. Так, це я лінійка, я кладу туди. Потім це карандаш, олівець, вірніше, також він у вигляді Супербратів Маріо з мультика. Ручка. Ось вона. Ручка. Точилка. Не знаю, як українською мовою сказати. Ось і <laughs> стиратка. Стирачка. Мабуть, так вона українською мовою буде стирачка.
Так, і ось так оце виглядає у пакетика. Окрім, і моїй племінниці. Вона дуже полюбляє Ельзу, тому я їй купила ось такий набор. Зараз я також його розпакую і покажу вам. Так, показую вам, це також лінійка. Ось вона. Також підготувала пакетик і буду складати у пакетик. Олівець. Це мультик «Холодне серце». Стругачка. 4 пакетика. Юлі пакетик не буде, Юля у кінці, я їй зранку не буду дарувати, Юля у кінці отримує свій подарок, це лялька Анна з «Холодного серця». Це також стирачка з Ельзою. І що тут у нас? І, ну, такий блокнотик, альбомчик, блокнотик, щоб вона малювала з однієї сторони Анна, а з іншої сторони Ельза. Це також усе дуже гарно так у пакетик. Ну, діти це діти, і без смаколиків вони не обійдуться. Так? Артем, до речі, запропонував замість торта купити улюблені пончики. Діти їх дуже люблять тут пончики. І ну, 10 пончиків мені треба купити, ну, хоча б щоб кожному по два було, так. І викласти їх отак, і зверху свічку, щоб Юля задувала. Тому будемо купувати пончики. А смаколики, які я їм покладу, це будуть отакі цукерочки і ось такі вафлі. Я не буду їх розпаковувати, <laughs> не буду шуршати, тому це я пізніше покладу. Дорослим я також покладу, але це будуть <laughs> лише цукерки. До речі, тут я знайшла заміну українським цукеркам. Хто з України знає, що у нас є такі цукерки, як корівка. І Тут я їх довго не змогла знайти, але все-таки заміну корівкам я знайшла. І зараз я вам також це покажу, кому цікаво. Вони також на смак дуже-дуже-дуже смачні і не поступаються нашим корівкам. Також намальована корівка. Ось, і продаються вони, до речі, у магазині Нетто. Купувала я їх там. Зараз покажу. Показую я вам цукерки корівка. Називаються вони ось так. Ось такі вони упаковці. Ось окремо. Ой, ось так. Так, падає камера. Ось так вони виглядають. Гарні і дуже смачні. Так, на цьому все. Я буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. І це знову в мене виходить не в'язовлог, тому що я зняла у понеділок і ці курси, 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 курси. І хопа, в суботу. А я ж не знімала кожен день. Ой, і це знову буде в'язальний епізод. Тому поки що так. Дякую вам за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю вам гарного наступного тижня. До побачення. Пока-пока.